Добрий день! У цьому відео ми розглянемо нові замкові продукти від ізраїльської компанії MUL-T-LOCK. Це будуть два силових багатоспрямовані замки MUL-T-LOCK двісті чотири А і MUL-T-LOCK нуль чотирнадцять А та девіатор MUL-T-LOCK сто три А, який може працювати як з цими замками, так і з іншими моделями замків. В описі цього відео є тайм-коди, тому якщо вас цікавить конкретний продукт, то можете перейти відразу до нього. Давайте спочатку уточнимо, що означає термін «силовий багатоспрямований замок». Силовий замок – це основний або додатковий запірний пристрій для дверей, який відрізняється підвищеною стійкістю до силового зламу. Ригелі силового замка повинні висуватися не менш ніж на тридцять міліметрів. Корпус та всі елементи силового замка повинні бути виконані із сталі або сталевих сплавів. Багатоспрямований замок – це замок, в якому, крім основних ригелів, є додаткові тяги, що висуваються із замка синхронно з основними ригелями при обертанні ключа. Бувають замки з двома додатковими тягами, які висуваються вгору і вниз, так звані триспрямовані замки. А також бувають замки з трьома додатковими тягами. У цих замках тяги виходять вгору і вниз, і одна тяга йде назад, у бік протилежний виходу основних ригелів. Такі замки називаються чотириспрямованими. До цих тяг можна приєднати блокуючі штирі, які створюють додаткові точки блокування, або комплекти блокуючі штирі плюс девіатори. Завдяки чому кількість місць блокування зростає від одного у звичайного замка до шести при використанні багатонаправленого замка, двох девіаторів та трьох блокуючих тяг. Девіатор – це додатковий замок, що якраз і керується додатковою тягою від багатоспрямованого замка. Завдяки цьому, закриваючи лише один замок, ви фактично закриваєте відразу три замки. Зламати такі двері силовим способом стає дуже важко, тому що девіатори ззовні двері не ідентифікуються. І взагалі не зрозуміло, є вони в двері, де вони знаходяться, або їх взагалі там нема. І навіть якщо перерізати ригеля основного замка болгаркою, то ригеля девіаторів надійно утримують двері в зачиненому стані. Перший замок у нашому огляді – MUL-T-LOCK двісті чотири А. Основна особливість цього замка – це те, що він двосистемний. По суті, в корпусі одного замка заховано відразу два замки, причому різних систем замикання – сувальдний замок та циліндровий. Сувальдний замок має чотири сталеві риглі діаметром вісімнадцять міліметрів, які висуваються на сорок міліметрів. В комплекті йде п'ять ключів довжиною сто десять міліметрів для сувального замку. Циліндровий замок має один сталевий ригель діаметром вісімнадцять міліметрів, який висувається на двадцять міліметрів.
Циліндр для цього замка, який ще називається лічинка або серцевина, не йде в комплекті та докуповується окремо. Зважаючи на те, що замок основний, в ньому є сталева фалева защіпка, яка працює від натискної ручки. Ручка також докуповується окремо. Найцікавіше – це алгоритм роботи замка. Замок закривається послідовно. Спочатку закриваємо сувальну частину. При цьому виходять основні чотири ригелі, плюс дві додаткові тяги, які йдуть на девіатори. Повне закриття відбувається за чотири оберти. Сувальний механізм, що закрився, блокує фалеву защіпку, і ручка більш не взаємодіє з нею. Тобто ви отримуєте ще один блокуючий ригель. Варто зауважити, що фалева защіпка трохи більша діаметром, ніж інші ригелі замка – двадцять проти вісімнадцяти. Це зроблено спеціально, тому що при зачиненні дверей ці самі двері спочатку сідають на цю товсту защіпку, долаючи опір ущільнювачів. Після чого ми спокійно, без зайвого супротиву і тертя, можемо закрити двері на ключ, висунув основні, більш тонкі ригелі. Завдяки тому, що після закриття ригелів втягнути фалеву защіпку неможливо, двері не послаблюються і не люфтять. Наступним кроком ми закриваємо циліндрову частину замка на два оберти. При цьому висувається ще один ригель і відбувається блокування сувального механізму замка всередині. Тобто, навіть маючи ключ від сувального механізму, відкрити замок не вийде, поки закритий нижній циліндровий механізм. Це означає, що сувальному механізму не страшні відмички. Головне, щоб у замок був вставлений циліндр, стійкий до зламу. Наприклад, класичний механічний циліндр abloy Protect два. Або електромеханічний циліндр з технологією cliq, який додатково блокується всередині мікромотором. Технологія cliq повністю виключає несанкціоноване дублювання ключа та забезпечує запис всіх подій, які відбувалися з замком або ключем. Також необхідно захистити цей циліндр від вандальних атак гарною броненакладкою, наприклад, DiSEqC Magnetic. Відкривається замок у зворотньому порядку. Спочатку відкриваємо ключем циліндрову, тобто нижню частину замка, потім другим ключем відкриваємо сувальну верхню частину замка, після чого просто натискаємо на ручку і відкриваємо двері. Даний замок є аналогом італійського замку мотура п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто сім та є взаємозамінним з ним. Другий замок в нашому огляді – це тринаправлений силовий замок MUL-T-LOCK нуль чотирнадцять А. Відмінна риса цього замку – це редукторний механізм з шестернями, завдяки якому замок з легкістю і без зусиль на ключі закриває не тільки свої ригелі, а й додаткові тяги, до яких можуть бути підключені девіатори, зменшуючи таким чином навантаження на ключ і зберігаючи від зношування частини циліндрового механізму. Причому закриття замку відбувається плавно, без ривків та безшумно. Повне закриття замка відбувається за два оберти. Цей сучасний та технологічний замок виконаний максимально якісно. Цей замок розрахований на роботу з циліндром.
А оскільки замок односистемний, то ми також рекомендуємо використовувати тільки якісний циліндр і обов'язково доповнювати його броненакладкою. Цікава особливість замка полягає в тому, що для фіксації циліндра в замку не потрібен окремий гвинт, як у більшості замків, тому що гвинт вмонтований всередину замка. За допомогою його циліндр не тільки надійно фіксується, а ще й правильно позиціонується в редукторному механізмі замка. У замку є чотири сталеві блокуючі ригелі діаметром вісімнадцять міліметрів, які висуваються з замка на тридцять міліметрів. Одночасно з ригелями з замка на двадцять міліметрів висуваються і додаткові тяги для підключення девіаторів. Фалева защіпка в механізмі виконана зі сталі. Так само слід сказати, що при закритому замку фалева защіпка від'єднана від ручки. Натискання на ручку не призводить до втягування защіпки, що надає додаткову точку замикання, та й двері не люфтять. Замок є аналогом італійського замку мотура вісімдесят п'ять триста сімдесят один. Третій герой нашого огляду – девіатор MUL-T-LOCK сто три А. Даний девіатор ідеально підходить для спільної роботи з раніше розглянутими замками. Для максимального захисту дверей рекомендуємо використовувати два девіатори. Один у верхній частині дверей, другий у нижній. У кожного девіатора є два сталеві ригелі діаметром вісімнадцять міліметрів, які висуваються на тридцять три міліметри. Корпус девіатора виконаний із сталі. Девіатор приєднується до основного замку за допомогою тяги та закривається і відкривається одночасно з основним замком. Цей девіатор є аналогом девіатора мотура дев'яносто шість нуль вісімдесят шість. Сподіваємося, цей огляд був вам корисним. Якщо так, поставте цьому відео лайк і напишіть коментар. Посилання для придбання цих замків знаходяться в описі під цим відео. На все добре, до побачення.